На березі озера Окободжі в штаті Айова таємниче яскраве світло спускається з неба та забирає Рубі з її спального мішка в той час, як її брат Кевін відчайдушно кличе на поміч маму. Агент Малдер робить запит, аби Еф Бе Ер розслідувало зникнення Рубі після того, як звістка про це з'явилася в газеті. Агент Скаллі та шеф Блевіс звертають увагу, що дана ситуація схожа з пригодою, яка сталася в дитинстві із сестрою Малдера. Малдер сповіщає Скаллі, що Окободжі є гарячою точкою для ен ел о. Для підтвердження показує кілька газетних статей, що були надруковані ще декілька десятиліть тому. В одній із статей написано спостереження, здійснене дівчатами з табору бойскаутів. Однією із них була Дарлін Моріс, мати нещодавно зниклої Рубі. Малдер розпитує Кевіна, однак хлопчик не може пригадати, що сталося тієї ночі, коли зникла його сестра. Дивні записи, складені з нулів та одиниць, котрі пише Кевін, хлопчик каже, що отримав їх із телевізора, зацікавлюють Малдера. Він їх відсилає для аналізу до Вашингтону. Агенти розмовляють з однокласницею зниклої дівчини, котра повідомляє, що хлопець Грег Рендал, від котрого завагітніла Рубі, планував таємно з нею утекти. Серед місцевих байкерів, до яких належав Грег, котрі зібрались в барі, про нього нічого не вдалося дізнатися. Записи, котрі здійснював Кевін Моріс, виявляються частиною надсекретної передачі супутника Міністерства оборони С Ш А двійковим кодом. Хлопчика арештовують агенти Служби національної безпеки, однак згодом відпускають. Малдер здійснює припущення, що Кевін став провідником для передачі інопланетян. Агенти повертаються до місця зникнення, де знаходять результати впливу високої температури. Неподалік знаходять тіло Грега Рендала, поховане в невеликій могилі. Завдяки записці, знайденій в гаманці Рендала, агенти, порівнявши почерк, з допомогою шерифа знаходять невідому дівчину, що говорила з ним, Терезу Сіарс, котра визнає, що застрелила Грега, однак відкидає свою причетність до зникнення Рубі. Агенти повертаються до будівлі Морісів та застають його спорожнілим. В одній з кімнат вони знаходять великий портрет Рубі, складений з листів Кевіна, написаних двійковим кодами. Після цього Скаллі й Малдер приїздять до озера Окободжі. Біля озера Малдер знаходить Кевіна, котрий в тумані прямує назустріч дивному світлу. Джерелом світла виявляється група байкерів на мотоциклах. Малдер хапає хлопчика та намагається йому пояснити, що сестра більше не повернеться. В цей час його кличе агент Скаллі. В цьому ж лісі знайдено без свідомості Рубі.
Перебуваючи в лікарні, Рубі намагається повідомити, що з нею сталося. Однак мати цьому заважає, говорячи, що не бажає, аби сміялися над її донькою, як це було з нею. Дарлін забороняє Малдеру розмовляти з донькою та висловлює версію, що Рубі весь час була із байкерами. Тієї ж ночі Скаллі прослуховує запис із справи про зникнення сестри Малдера з гіпнотичним сеансом, на якому Малдер описав свої підсвідомі спомини. В них він стверджує впевненість, що сестра повернеться на землю. В завершальній сцені прокручується запис сеансу гіпнозу Фокса Малдера, де він стверджує, що голос у його голові закликає не боятися та запевняє, що сестра коли-небудь повернеться. Психолог запитує у Малдера, чи вірить він цьому голосу, на що Фокс відповідає: «Я хочу вірити».